Часто трапляється так, що роботодавець каже працівнику: «Пиши заяву на звільнення за власним бажанням». Розгублений від такого ставлення працівник бере і пише. Але кожен працівник може сказати: «А я такого бажання не маю. Якщо маєте підстави, звільняйте за ініціативою роботодавця». У такому випадку декілька варіантів розвитку подій. Роботодавець мусить видати наказ і звільнити працівника, наприклад, через реорганізацію, скорочення штату, ліквідацію підприємства та при цьому обґрунтувати необхідність таких дій. Це не завжди відповідає планам власників, роботодавців, адже в такому разі доведеться сплачувати вихідну допомогу. Буває, коли на працівників тиснуть, погрожують, змушують звільнитися, і тоді вони змушені власноруч написати заяву про звільнення. Боротись чи ні за свої трудові права – це особиста справа кожного. Ми ж пропонуємо правову інформацію, щоб ви могли прийняти правильне рішення, а в разі потреби знали, як себе захистити і куди для цього звертатись. Отже, розберемо ситуацію, коли роботодавець під тиском змушує працівника звільнятись за власним бажанням. Різниця наступна. Якщо це ініціатива працівника і працівник сам ставить підпис під заявою, то оскаржити вже нічого не можна. Якщо працівника звільняють за ініціативою роботодавця, то треба знати підстави, чому так відбувається. Наприклад, через реорганізацію, ліквідацію підприємства. Якщо відбувається зміна істотних умов праці, а працівник не погоджується з відповідними змінами, то в такому разі він звільняється теж за ініціативою працедавця і йому теж має виплачуватись вихідна допомога. Отже, якщо підстави звільнення правомірні, такі, що відповідають законодавству, процедура звільнення законна, людина отримає вихідну допомогу і повний розрахунок. Якщо ж підстав недостатньо, вони неправомірні, то таке звільнення можна оскаржити в суді. Окрім того, у разі доведення порушення трудових прав при звільненні людини виплачується вихідна допомога вже у розмірі трьох середніх заробітних плат. Якщо права порушені і звільнення є неправомірним, як таке звільнення оскаржити? Якщо відбувається порушення трудових прав, мобінг на роботі, звертаємось з офіційним зверненням до Державної служби України з питань праці.
Можна написати офіційні запити, наприклад, до вищої установи, до керівника підприємства, профспілки. Якщо вам вручають повідомлення про наступне вивільнення, зміну істотних умов праці, реорганізацію, просіть надати вам наказ, розпорядження, інший документ, на підставі якого вас повідомляють про майбутні зміни. Такий запит пишіть на ім'я керівництва і давайте, зареєструвавши в канцелярії, проставивши вхідний номер на своєму примірнику, або направляйте електронною поштою, або рекомендованим листом з повідомленням про вручення. А краще усіма доступними способами. Це потрібно для того, щоб ваше звернення випадком не загубилось. Для звернення до суду важливу роль грають строки. Для звернення до суду у вас є один місяць з моменту вручення наказу. Пам'ятайте, що у день звільнення вам мають вручити наказ, розрахунок всіх належних виплат, трудову книжку, здійснити всі належні виплати. А якщо ж при звільненні не доплатили кошти? Наприклад, трапляються випадки, коли людину звільнить звільнили, а компенсацію за невикористану відпустку не доплатили. Або вихідну допомогу забули нарахувати. Це теж порушення, як і невидача розрахунку у день звільнення. З цими питаннями також можна звертатись до Держпраці і до суду. Проконсультуватись, як це правильно зробити, завжди можна за телефоном контакт-центру системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Якщо відбувається порушення трудових прав, пишіть скаргу до Державної служби України з питань праці. Сканована копія направляється в електронному вигляді на адресу ді ес пі собака ді ес пі крапка гов крапка ю а. Письмове звернення направляється на поштову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення, місто Київ, вулиця Десятинна, чотирнадцять, і телефон для консультацій нуль сорок чотири двісті вісімдесят вісім один три нуль. Сайт Державної служби України з питань праці ді ес пі крапка гов крапка ю а, сайт для отримання консультацій з трудових питань праця ін крапка ю а. Причини звільнення працівника з ініціативи роботодавця. Такі підстави визначені у статті сорок Кодексу законів про працю України. Так, трудовий договір за ініціативою роботодавця може бути розірваний роботодавцем лише у таких випадках. Наприклад, це зміна в організації виробництва і праці. Сюди відносять ліквідацію, реорганізацію, банкрутство або перепрофілювання підприємства, скорочення чисельності або штату працівників. Сюди ж відносять невідповідність працівника займаній посаді або виконуваній роботі внаслідок недостатньої кваліфікації або стану здоров'я, які перешкоджають продовженню даної роботи. Систематичне невиконання працівником без поважних на те причин обов'язків, які на нього покладені трудовим договором, якщо до працівника раніше застосовувалися заходи дисциплінарного стягнення. Підставою для звільнення за ініціативою роботодавця може бути і прогул, у тому числі відсутність на роботі більше трьох годин протягом робочого дня без поважних причин. Нез'явлення на роботу протягом більше як чотирьох місяців підряд внаслідок тимчасової непрацездатності, сюди не рахується відпустка по вагітності і родах, якщо законодавством не встановлений триваліший строк збереження місця роботи при певному захворюванні. За працівниками, які втратили працездатність у зв'язку з трудовим каліцтвом або професійним захворюванням, місце роботи, посада зберігається до відновлення працездатності або встановлення групи інвалідності. Серед підстав звільнення з ініціативи роботодавця також є поновлення на роботі працівника, який раніше виконував цю роботу, поява на роботі в нетверезому стані, у стані наркотичного або токсичного сп'яніння, вчинення за місцем роботи викрадення майна роботодавця, встановленого вироком суду, встановлення невідповідності працівника займаній посаді. Звільнення, наприклад, через реорганізацію підприємства допускається, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу. Статтею сорок один Кодексу законів про працю України передбачено додаткові підстави для розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Тож договір може бути розірваний у разі одноразового грубого порушення трудових обов'язків керівником підприємства, винних дій керівника підприємства, установи організації, внаслідок чого заробітна плата виплачувалася не своєчасно або в розмірах нижчих від установленого законом розміру мінімальної заробітної плати. Винних дій працівника, який безпосередньо обслуговує грошові, товарні або культурні цінності, якщо ці дії дають підстави для втрати довіри до нього з боку роботодавця. Вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи. Перебування всупереч вимогам закону України про запобігання корупції у прямому підпорядкуванні у близької особи. Наявності у працівника реального чи потенційного конфлікту інтересів, який має постійний характер і не може бути врегульований в інший спосіб, передбачений законом України про запобігання корупції. Припинення повноважень посадових осіб, неможливості забезпечення працівника роботою, визначеною трудовим договором у зв'язку зі знищенням виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Отже, як ми з вами розглянули, підстави для звільнення «ти мені не подобаєшся» немає.
Є підстава невідповідність займаній посаді, що ще треба обґрунтувати, або систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку, якщо до працівника раніше вже застосовувались заходи дисциплінарного стягнення. Коли виплачується вихідна допомога? Вихідна допомога – це гарантована державою компенсація працівнику, якого звільняє роботодавець з власної ініціативи, і визначена вихідна допомога для певних категорій, для певних випадків. Звільненому працівнику виплачується вихідна допомога у тих випадках, які передбачені саме статтею сорок чотири Кодексу законів про працю. Так, працівникам, звільненим у зв'язку зі знищенням виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва внаслідок бойових дій, вихідна допомога виплачується у розмірі не менше середнього місячного заробітку. Якщо працівник звільняється після того, як доведе факт мобінгу або порушення законодавства про працю, трудових прав, кол договору, то він має пам'ятати про те, що у такому випадку виплачується вихідна допомога у розмірі не менше трьохмісячного середнього заробітку. Отже, розмір вихідної допомоги залежить від тих обставин, за якими припиняється трудовий договір, та розміру середнього заробітку працівника або конкретний заробіток у двотижневий період перед звільненням. Як ви вже зрозуміли, розмір вихідної допомоги залежить від підстав звільнення людини. Тож, тепер має бути зрозуміло, чому окремі працедавці змушують працівників писати заяву про звільнення за власним бажанням або, у крайньому випадку, за узгодженням сторін. Це дешевше, ніж звільняти з підстав, визначених законом. Ось вам причина іноді тиску, погроз, іноді мобінгу на підприємстві. Що ж робити? Фіксувати такі порушення, збирати докази, писати скарги до Державної служби з питань праці і звертатись до суду. Звісно, якщо є для цього підстави. Кожна ситуація унікальна, тож завжди варто консультуватись з фахівцями, вивчати нормативи, звертатись за юридичною допомогою. Куди звертатись? Скарга до Державної служби з питань праці направляється в електронному вигляді на адресу ді ес пі собака ді ес пі крапка гов крапка ю а. Письмове звернення на поштову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення Київ, вулиця Десятинна, чотирнадцять. Отримати юридичну консультацію можна за телефоном контакт-центру системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.